Шановне панство, вітаю вас на своєму каналі. Привіт-привіт, всім мира добра, друзі. Ну що, підобідали ми хорошенько. І зараз будемо відкривати, е, показувати такий набір. Е, набір від підписника, набір від Олешки, дружбанчика. Друже, дякую. Написав, що бомбезно насипало, не дивився, тому разом з вами зараз це будемо все діло проходити і оцінювати, аналізувати. Так, ну давайте. Що в нас за набір? Набір. Ага, ви скоріше, що зрозуміло, який там він на обкладинки в нас стоїть. Да? Прилетів, типа, акція мені такий також приходив, ну я його не ризикнув брати. Там П Т, С Т, Л, Т, Т, Т. Оце він. І подивимось. Поки що нічого не дає. Ризиковий набір, якщо чесно, я очкую його брати. Зазвичай, ну там, тим паче нас десяток назбирати, щоб його так сам, так сказати, тисячу отримати. Тому просто дивимося, аналізуємо. Поки що нічого, нічого такого грандіозного не бачу. Те, що вложені, наскільки тут бабла. Ну, Олег написав, що каже, там було супер. Ну, давай подивимось. До речі, нормально підтримуємо підписками. Я так дивлюся, чотири тисячі вже не за гора. Опана! І це колекційка. Ну, це рідко з них падає. Це рідко падає, молодець. Вирвав, вирвав танчик. Як кажуть, ото там з лап кракена. Сюди я сім. А, три сімсот п'ятдесят, а можливо ще навіть і. Ага. Контейнер легкий танк, понятно. Компенс або контейнер, або можливо, можна брати дев'ять дійшов і краще брати золото. Можна сертифікати зливати, друзі, хто не знав. До дев'яти дійшли і міняємо. Так, і ще сказав, сюрприз буде в кінці. Зараз подивимось, який буде сюрприз у нас. У нас музичну скриньку навів, чи що? О, у нас є музична шкатулка, музична скринька. Не знаю, де він її забрав. Ну, може, ні, звідси ще не забрав. Ну, є вона в нас. Ану, не вже задонатив. Не вже задонатив. Хорошо пішла. Ще б танчик звідси отримати. Було б файно. Так, що видасиш? Поїхали.
Ти шо? Молодца! Вихватив танк. Ну, тут я скажу, тема та, що не зря закинув бабки. Ну, якщо вже ризикнув, то тут хоча б окупилося. Отримав два танка, кучу емоцій. Дякую тобі, друже, за перегляд. Е, Друзі, вам дякую за те, що ви зі мною, що підтримуєте, як завжди. Всім хочу побажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.